Да, від цього маленького.
Швидкий. В Барселону ми їхати не планували. Місто, звичайно, гарне. Архітектура дивовижна. Саграда Фамілія грандіозний. Але Світлогор захотів в акваріум. Тож ми їдемо в акваріум. Ах, які гарні, а великі та які пропливають. На ескалаторі їдеш, рибки плавають над тобою, перед тобою. Дітям подобається, дорослим ще більше.
Я он, он, Ouais. Regarde ce qu'on a.